Вітаю, ви дивитеся ZAXID.NET новини. Мене звати Андрій Дрозда, і сьогодні ми поговоримо про ціну української перемоги. Контрнаступ України триває вже майже два місяці і наближається до свого вирішального етапу. В операції задіяно і нові бригади, створені саме для наступальних дій. Просуватися вперед доводиться у дуже складних умовах, адже ворог зумів укріпити лінії оборони. Отож звільнення кожного прифронтового села дається дорогою ціною. І можна ще раз нагадати, що у ворога, який обороняється, втрати зараз значно вищі, але передусім ми маємо пам'ятати про кожного нашого героя, полеглого на цій війні проти росіян. двадцять четверта окрема механізована бригада імені короля Данила належить до тих бойових підрозділів, які з перших днів воюють проти російських окупантів на найважчих ділянках фронту. Мова йде про перші дні війни проти Росії, яка почалася ще дві тисячі чотирнадцятого року. А від початку великого вторгнення армії росіян в Україну двадцять четверта бригада обороняла, скажімо, Попасну, Золоте та інші напрямки, де ситуація була неймовірно складною. Саме тому у бригаді заснували окрему нагороду «Хрест Героя», яким відзначають полеглих у багаторічній війні. Нове нагородження відбулося двадцять восьмого липня у День української державності у Львівському гарнізонному храмі святих апостолів Петра і Павла. Ордени «Хрест Героя» вручили сім'ям п'ятдесяти двох загиблих бійців Королівської бригади.
Е, Історія вшанування полеглих героїв, там, починаючи з чотирнадцятого року, е, а саме добровольців, була, ну, на жаль, на жаль, була знівельована, да? І більшість тих, хто загинули там чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять років, вони е, не мали ні статусу, родини ви-, через суди виборювали, не мали державних нагород. Тому був задум, е, вшанувати саме вирівняти всіх. Вона дуже схожа на, е, орден Хрест Петлюри, який вручали як бойову нагороду саме в екзилі. Да. На жаль, тоді наша країна програла і все, що відбувалося, це відбувалося вже за кордоном. У нас з'явився шанс, е, все ж таки цю нечисть, яка називається московська навала, перемогти.
Таке нагородження відбулося уже вп'яте. Вручення відзнак проводять під час важливих державних свят. Це важливе нагадування про ціну кожного спокійного дня для тих, хто далеко від фронту.
Ми взагалі стараємося такі нагородження проводити раз в місяць.
І стараємося прив'язатися до якихось визначних дат.
Загалом від початку ініціативи посмертно відзначили вже близько двохсот п'ятдесяти бійців. Нагороди героїв вручають рідним полеглих. Традиційно королівська бригада збирає їх у гарнізонному храмі, де також відбувається і спільна молитва.
Мій дядько загинув вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року. Він був в Донецькій області, він загинув в селі Кліщіївка. Він е, потрапив під, від, під вибухову хвилю і таким чином він е, загинув, тому що м, отримав травми, які були несумісні з життям.
Мій чоловік був за кордоном, працював офіційно, але коли почалось повномасштабне вторгнення, він вирішив, прийняв рішення вернутися сюди від двадцять четвертої бригади. Попав туди, пішов воювати і сьомого квітня минулого року загинув в місті Попасна. Почнемо з того, що мій чоловік народився в Росії. В нього батьки були українці, ні одна нагорода не замінить близьку людину, яка би вона не була важлива, неважлива. Ні одна нагорода не замінить батька дитині. Ну, так, нам приємно, що нас не забувають, про нас пам'ятають, що є такі сім'ї, але вона не замінить нічого.
Це для мене, як і для дітей, це пам'ятка, що він справді у нас був такий сміливий, в першу чергу, тому що інакше не можна сказати, це йдеш, ти розумієш, ти дивишся в смерті в очі, і це буде наша, наша пам'ятка, це ми будемо тим гордитися, хочу, щоб діти гордилися, що справді у них був такий батько.
Орден Хрест Героя отримали також і батьки Героя України Тараса Матвіїва. За фахом журналіст на війну Тарас Матвіїв пішов добровольцем у дві тисячі п'ятнадцятому році. Воював біля селища Піски поблизу Донецька. Через три роки отримав звання молодшого лейтенанта і підписав контракт у двадцять четвертій окремій механізованій бригаді. Був командиром взводу. Загинув Тарас Матвіїв у липні дві тисячі двадцятого року поблизу села Троїцьке на Луганщині. Це сталося через мінометний обстріл. Військовий саме допомагав своїм товаришам, але одна міна влучила і вибухнула прямо на позиції наших оборонців. Ось так імена і життєписи наших полеглих героїв стають частиною нашої спільної історії. А двадцять четверта окрема механізована бригада імені короля Данила продовжує обороняти і звільняти нашу землю зараз на сході, на Донецькому напрямку. Пам'ятаймо про ціну перемоги і підтримуємо Збройні Сили України. Ви дивилися ZAXID.NET новини. До наступних зустрічей.